Безпека – головний критерій, за яким визначатиметься форма роботи закладів освіти Сумщини у новому навчальному році. На цьому акцентував увагу голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир АРТЮХ під час засідання обласної комісії з питання готовності закладів освіти області до організації навчання та забезпечення безпеки учасників освітнього процесу. Зокрема, був визначений перелік закладів освіти, у яких буде облаштовано укриття за рахунок коштів державної субвенції на умовах співфінансування місцевими бюджетами. Пріоритет надавався тим закладам, де вже підготували проєктно-кошторисну документацію і готові розпочинати роботи по ремонту укриттів. Крім цього, розглядалося питання облаштування модульних захисних споруд. Варто зазначити, що з держбюджету виділено 72 мільйони гривень субвенції на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти Сумщини. Також у ході засідання узгодили питання розподілу шкільних автобусів, які будуть придбані для закладів загальної середньої освіти області за рахунок коштів державної субвенції. Ухвалено рішення, що транспорт буде придбаний для 22 громад Сумщини у відповідності до вимог законодавства.